Всім доброго ранку. Ми прокинулись у мами в селі, вийшла на балкончик почитати історію України від діда Свирида, книгу другу. Мені дуже подобається, так цікаво, з гумором написана справжня історія України. Тут гарні ілюстрації. Є навіть ось посеред книги ілюстрації, і можете почитати за саму книгу. На вулиці прохолодно, сижу на балкончику, любуюся, тут квіти, вже ранок, дуже гарно ось так читати. Зараз ще хочу знайти, у мене є трошки осіннього декора, покажу вам. Ну, не знаю, можливо, якусь частину візьмемо з собою. Витягнула частину декора осіннього, хочу дещо взяти з собою на квартиру, небагато. Ось в мене ще є листочки засушені. Ось такі саме осінні гудзики, також можна в різних поробках використати. Декілька ось таких грибочків і жолудів з Аврори. Я думаю, пізніше потрібно буде в школу Лізі якусь поробку. Не робили минулого року, цього року не знаю, подивимося, як по часу буде. І хочу з собою взяти ось така свічка піон саме в таких осінніх кольорах. Свічки вже почали горіти, у мене є гарбузики. Ось два такі дуже красиві. І декілька гіпсових фігурок саме у виді гарбузиків. Як декор, як на мене, це дуже класно. Я думаю, це візьму з собою. Гарбузик хоча б один, а може й два. В принципі, і так буде гарно. Не хочу багато перевозити, тому що скоро із зйомної квартири переїжджати, знаєте, щоб потім не возити. Думаю, візьму ось ці три і зроблю таку композицію на столі вже саме осінню. Осіннього декору у мене небагато, можна буде потім ще щось придивитися. Повернулась в місто. Сьогодні 1 вересня, рекомендують нам створювати власну погоду. Я вже поставила свічки, які я вам показувала. У мене ще був ось такий півмісяць, і свічки, і півмісяць можна замовити в магазинчики в Сандри. Зібрала у мами ось такий букетик, я вам показувала молочник з старого маминого сервізу. Він мені зараз ідеально підходить до осіннього декору на столі, для таких ось квіточок. А і ще встигла збігати, в нас є дуже класний квітковий магазин Flora Deluxe. І там взяла на завтра Лізі ось таку одну гортензію фіолетову, вона невелика, їй буде дуже зручно дарувати вчительці невеликий букет тримати. Ще заходила в Полонинський хліб, ми там дуже любимо коржик з кунжутом, дуже свіженький. І взяла такі ось тістечка шоколадні, ми ще не пробували, зараз будемо куштувати. Взагалі дуже смачна випічка в Полонинському хлібі. Хочеш іти завтра в перший клас?
По дорозі за букетом квітів на завтра зайшла в Єву. Мені там потрібно було деякі покупочки і в копієчку. Зараз вам все покажу. В Єві взяла ось такий крем від Біленди. Це далеко не моя перша покупка. День-ніч, дуже добре зволожує шкіру, гарно працює. Зараз був по хорошій ціні, у мене закінчився повністю догляд за обличчям. Коли не знаю, що купити, потрібно щось хороше, якісне, бюджетне, завжди беру Біленду. І ще з цієї серії просто неймовірно класний тонік, який дуже гарно тонізує і зволожує шкіру. Також там по акції взяла патчі. Не перший раз беру ось такі, зараз поставлю в холодильник, буде нормально. Далі були в виді тваринок ось такі маски, також по акції вирішила взяти, спробувати. І, як завжди, дуже люблю ось ці смужки від Greenway. Ще заходила по дорозі в копієчку, мені потрібен був метр, тепер міряємо різні меблі, дивимося, що поміститься в нову квартиру. У мене тут не було, є рулетка, але деколи треба метр. По 6 гривень були ось такі скотчі. Зараз дам Лізі, вона любить шматочки відрізати. Зараз вам покажу дизайн. І робити собі різні наліпки в блокнотиках. Також по скидці була ось така форма для цукерок, дуже мені сподобалась. Бачите, які тут різні, з Лізою обов'язково спробуємо зробити цукерки, думаю, вона буде в захваті. І не змогла пройти повз ось такої фірми Dani Home. Мені вона дуже подобається і посуда від неї. Подивіться, які чашечки. У мене мама не п'є каву з молоком, і в мене не було для неї для кави саме ось такої чашки. Якщо хтось буде в гостях, то завжди можна пригостити, бо 90% людей п'ють з молоком. А тут ось така класна чашечка. Дуже сподобалось. Зараз розпакую. Як виглядає чашечка з тарілочкою. Тепер, якщо хтось у нас буде пити експресо, то зможе ось в такій красі. Мені дуже сподобалось, дві мені вистачає, бо ми всі п'ємо з молоком. А так для гостей просто, як на мене, вау. Буду зараз готувати обід. У нас вже вариться картопляне пюре, буду робити салат з огірків. Ось такі класні помідори взяла, болгарський перець, укроп і буду додавати ось таку фету. Ще взяла один персик, зараз поки буду готувати Лізі, поріжу, вона любить такий перекус, зараз дуже класні у нас на ринку персики. І буду піджарювати нам з чоловіком ось таку домашню ковбасу, я її відварила, зараз ще піджарю. Також ще взяла ось такий пергамент і укроп сметаною буду робити, я вам показувала в минулому влозі, брала слоєне тісто і сир, кунжут, і буду пекти такі сирні палочки. Ну це вже на наступний раз, зараз швиденько готую Не знімала вам на лінійці, ось так ми виглядали 2 вересня на лінійці перед школою, тому що був дуже насичений день, ми багато гуляли. А це вже парк, ми з Лізою кожен день стараємось десь вийти, вже не так супер жарко. Після школи дуже класно погуляти, прям такий супер осінній настрій. Я не люблю гуляти зимою, літом, а ось осінь і весна саме то. Тут ось і я, як ви зрозуміли, у нас вже було 1 вересня. Я практично нічого вам не знімала, тому що було дуже насичений день, ми були на лінійці, потім у нас був урок, уже декілька днів ми навчаємося, ще ми півдня гуляли з бабусею, ходили в дитячу кімнатку, святкували перший день школи. А зараз мені дуже подобається, ми навчаємося в новій українській школі, саме по програмі НУШ, тому що я знаю, є інтелект і знаю, що є ще декілька програм, у нас саме НУШ. І на даний момент мені просто вау, тому що тут все для діток, все продумано, як їх адаптувати. Перші дні, ну, мені подобається саме ставлення до дітей. Звичайно, нам поки важко після садочка, учимося ходити в школу, залишаю вже на групу, але так, поки кожен день на півгодинки довше. А ще ми, як ви бачили, з Лізою гуляємо, зробили трошки осіннього декору вдома і стараємося багато гуляти. Зараз уже не так жарко, на вулиці багато жовтих листочків і прям хочеться погуляти. І покажу вам, нанесла ось таку маску від Holy Skin, а саме оцю Hyaluronic. Останній раз вона в мене закінчується, дуже мені сподобалася. Саме бестселер від Holy Skin, їх охолоджуюча маска, але це також просто вау. Вона гарно вирівнює тон шкіри і гарно зволожує. Можу порекомендувати, дійсно класно. Хочу спробувати ще саме їх охолоджуючу маску. І ще взяла тепер від BioAqua з авокадо, також гарно очищаюча маска. От прям осінь, це для мене смачна кава, хороша випічка. Хочу вже почати бігати. І саме ось масочки, книги, щось таке. І в нас почали робити ремонт. Уже практично закінчують робити електрику і зараз будуть приступати до отоплення. Маємо закупити якраз труби, там ще радіатор, який потрібен буде. Якось вийдемо з вами на квартиру, все вам покажу. Замовляла інші види, я ще досі не продегустувала всі саме їх ароматизовані кави, дуже смачно пахнуть. У мене на цей раз полуничний тарт, це їх новинка. Тут відчувається аромат дуже-дуже смачно. Невелика упаковочка і лісовий горіх. Тут була акція, я взяла собі дві такі упаковки. Я люблю таку ароматичну каву змішувати з звичайною меленою, яка в мене є, і виходить супер смачно. І вперше буду куштувати дріп каву. Я таке ще не пробувала. У мене мікс номер 1.
Тут спосіб приготування, потрібно через фільтр пакетик пропустити декілька разів воду. Тут є якої температури і скільки мілілітрів. І тут у мене по два пакетика різних смаків. Будемо з вами десь пробувати різні смаки. Подивимось, як їх заварювати разом. Я, в принципі, дивилась, в них є інстаграм-магазинчик, там показували, як це можна заварювати. У мене тут і шоколад, і ірландський крем, і вишня. По-моєму, я ще дуже хотіла спробувати кокос, і є іще тірамісу. Кожного смаку по два. Є можливість скуштувати і вже, наприклад, замовляти собі саме той смак, який найбільше сподобається. Взагалі в них є два мікса всіх, один на 10, другий на 12 пакетиків, і там можна скуштувати взагалі всі їх смаки. Ось ця мелона ароматизована мені дуже сподобалась, пам'ятаю, минулий раз дуже сподобалась вишня. Будемо десь в влозі пробувати і дріп каву так. Ранок четверга, ми продовжуємо ремонт. Хочу вам показати дуже цікавий гаджет. Це ось такий роутер Nokia. Мені дуже подобається його дизайн. Чоловік вчора купив, тому що наші ремонтники попросили провести інтернет. Вони там цілий день, дуже довго їм потрібно. Ось такий стильний, красивий. Ну, тут головне, звичайно, функціонал, як буде працювати, але й дизайн – це окремо мені вау-вау-вау. Має вистачити на всю квартиру, він достатньо потужний. Вже була у нас там в домі Київстар. Має прийти майстер, йому потрібен був цей роутер, щоб провести інтернет. Але будемо шукати також іншого провайдера. Мені не сподобалося, що максимум, що може бути інтернет працювати, це 2 години після вимкнення світла. Далі він вирубається. Наприклад, в нас в селі працював до 24 годин. Тобто на вимкнення навіть 6, 7, 8 годин ти вмикаєш собі в альтернативні джерела роутер, і в тебе є зв'язок, є інтернет. І в Київстарі мені сказали, що тут альтернативи немає. Якщо ви з Ужгорода і знаєте провайдера, який проводить інтернет, який працює не 2 години, а більше, напишіть мені, будь ласка, я в пошуках, ну, поки що буде Київстар. А також сьогодні з вами підемо подивитися, що в нас там вже зробили. Подивіться, який гарний у нас ранок, світить сонечко. Зараз буду робити каву Мінелі дріп, хочу скуштувати. Чоловік відвіз малу у школу, тому в мене є трохи часу перед роботою. Моя магія ранку. Роблю такий затишок і пробуємо ірландський крем від Мінелі. Ось так треба наливати хоча б 3 рази і повільно чекати, поки воно стікає, і тоді має вийти дійсно смачна кава. Запалила свої осінні свічки. Сьогодні вже 5 вересня, прохолодно, дуже мотивуюче з тобою цікаво. І ось так виглядає моя магія. Сьогодні вже субота. У нас дуже багато чого встигли вже зробити на квартирі. Трошки пізніше підемо туди, нам сьогодні мають завозити інтернет. Перед цим ще будемо йти вибирати деякі матеріали на наступний тиждень. А трошки пізніше постараюсь вам показати, що вже закупили, що в нас на квартирі зробили. А нам потрібно було з Лізою забігти в Єву, там були класні акції. Купили 3 патчі під очі, була акція 2 берете, третій в подарунок. Вони непогано працюють, якщо поставити їх в холодильник. Якась супер акція, мені вийшли 3 патчі щось до 20 гривень. Також була акція 2 береш, третій в подарунок на мої улюблені смужки від Greenway. Вони і так бюджетні, ще якщо брати по такій ціні, то виходить по 20 гривень. У мене закінчилась повністю маска для волосся. Зараз була акція на ось таку від L'Oreal. Мені здається, я її ще не брала. Не знаю, перший раз буду пробувати. Хто користувався, напишіть, як вам. І Ліза була зі мною, тому бальзамчик для губ ось такий. Я також спробувала його. Дуже приємний, пахне цукерками, непогано зволожує губи. І такий цікавий формат. Ось тут пензлик і сам блиск. І вона захотіла в школу ось таку резинку. Я не знаю, у нас резинки просто кудись зникають постійно, їх постійно потрібні заколки і резинки. Тому взяли ось такого класнючого зайчика з Єви. Коштував 30 гривень. Ось такі підемо гарні у понеділок у школу. Все, ми йдемо вибирати матеріали. Беру вас з собою на квартиру. Ми вже прийшли з вами на квартиру. Тут мені вже провели всю електрику. Як ви бачите, всюди зробили розводки. Ну, ще трошечки доробляють. Ми ще закупили труби на отоплення, а радіатор ще має прийти. Всі двері замовили. Тут мені вже будують стінку на кухні. Бачите, тут видно, що робота повним ходом. Тут багато матеріалів саме на розводку води вже, на розводку газу. Ванну поки що не приступали. Вже зробили, замовили вікно і двері на балкон. Вже чекаємо, коли прийде. Ось так буде. Тут у мене вікно планується, а всередину якби буде столик на вулицю. Також замовила майстра, має прийти відремонтувати вікна, двері, саме пластикові.
І вже ось сюди позаробляли, де самі радіатори будуть робити отоплення. І попросили, роблять балкон. Дуже добре утеплили. Тут в Лізи буде якби друга кімната, в неї буде дві кімнати, тут провели нам світло. Бачите, вже вирівняли стіни, ще підлогу, і на стіни у нас будуть рідкі шпалери. Треба мені їх сьогодні подумати, замовити, які кольори хочеться. І балкон буде готовий, на нього можна буде там поставити радіатори, поки їх не треба вішати. Ось так. Процес пішов. Буду вам щось додаткове показувати вже в наступному влозі, що будемо потрошку робити. Ось такі штучки замовили також на балкони, щоб їх утеплити і на підлозі Лізі було тепло, тому що вона, як ми плануємо, буде мати цю кімнатку і з нею великий балкон. А зараз очікуємо, вже під'їжджає майстер, має провести нам інтернет. На цьому буду закінчувати свій влог. Дякую всім за увагу. Побачимось в наступному відео. Будуть приїжджати двері, буде йти робота, ремонт. Кому цікава така тема, підписуйтесь. Всім дякую за увагу. Всім па-па-па-па!